Сьогодні у випуску. Львівські перспективи. Про регіон напише впливове видання. Нагороди та доплати. Дбаймо про наших ветеранів. Допоможіть. Хворим дітям потрібні гроші, щоб вижити. Вітаю вас, час новин на Т Р К Львів. Наші журналісти розповідають про основні події вівторка, чотирнадцятого травня. В студії Валерій Лазарчук. Львову є що показати Європі, запевнив голова облдержадміністрації Віктор Шемчук, кореспондента European Times. Випуск видання, присвячений Україні, готує Міхал Петрот. Частина сторінок міститиме матеріали і про місто Лева. Європейці дізнаються про культурну та молодіжну столицю України, про туристичний та рекреаційний потенціал Львова. Про місто, яке відкрите для інвесторів та бізнесу. Дізнаються і про перспективи. Найголовніше – побудова платної магістралі Краківець-Львів-Броди, яка стане логічним продовженням трансєвропейського коридору, а також спорудження логістичного євроаеровузла на базі Стрийського летовища та рекреаційної зони у Новояворівську.
Львівщина – це не забута Європа, не Європа інкогніта, а Львівщина – це частина Європи. В цій частині Європи добре робити бізнес, тут живуть освічені люди, вона має велику культурну спадщину, великі надбання в сфері культури, мистецтва, науки. Ми представляємо не звичайний регіон, який, в якому можна просто жити. В цьому регіоні хочеться жити, в цьому регіоні є можливість робити бізнес.
Definitely one of the most important things I've learned is that Lviv is one of the cultural and youth center of Ukraine.
Мене дуже вражає той факт, що Львів є культурною і молодіжною столицею України, що тут є величезний спадок Австро-Угорщини чи Польщі, потенціал ай ті, прозорість влади, є готовність залучати бізнес і запрошувати туристів до Львова.
It has a great heritage with a lot of influence from the Austro-Hungarian Empire and a lot of influence from the Polish. It has great potential in agriculture. It has great potential in
Орден афганцю президент України відзначив голову Турківської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Зиновія Кузьо нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Відзнаку йому вручили за багаторічну працю та особистий внесок у розвиток ветеранського руху. Колишній учасник десятилітньої афганської війни очолює організацію ветеранів вже майже тридцять років. Сьогодні у Турківському районі проживає понад шістдесят колишніх воїнів-афганців. Усі вони об'єднані в районну організацію Української спілки ветеранів Афганістану. Війна змінила життя кожного з них. Зиновій Кузьо розповідає, в Афган потрапив двадцятирічним юнаком. Тоді він навіть не усвідомлював, що таке війна.
Було важко, ну, але ми, як кажуть, не посоромили батьків своїх, дідів, значить, ті подвиги, які вони здійснили у роки війни вітчизняної, так само і наші хлопці. Було таке, що і прикривали собою, значить, витягували з поля бою, обов'язково не залишали своїх товаришів.
І в продовження теми ветеранів. По триста сімдесят гривень кожному упівцю. Ветеранам УПА виплатять одноразову щорічну грошову допомогу. Відповідне розпорядження підписав голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Необхідні кошти виділять з обласного бюджету. Відтак ветеранам Української повстанської армії, політв'язням, а також їхнім вдовам і вдівцям виплатять по триста сімдесят гривень. І до інших подій. Потрібна допомога. Львів'янину Миколі Шоту необхідні гроші на серйозну операцію. дев'ятнадцятирічному юнаку відмовили обидві нирки. Із нирковою недостатністю парубок живе вже дев'ять років. Миколка донора вже мав, ним став дідусь, але за тиждень нирку вирізали, бо не прижилась. Зараз львів'янина можуть прийняти у Білорусі у центрі трансплантації, але для поїздки та операції потрібно п'ятдесят п'ять тисяч доларів США. Родина таких грошей не має. На допомогу хлопцеві відгукнулись волонтери. У четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль в готельно-ресторанному комплексі у Малехові проведуть благодійний бал. Усі гроші від продажу квитків, аукціону та гонорари артистів підуть на порятунок життя Миколи Шота.
Ніхто поки що конкретно грошей ніяких не дав. Є люди, які говорять на словах, там, запросіть нас, ми прийдемо, візьмемо участь в аукціоні, викупимо лот, можливо, щось положимо в скриньку, можливо, щось поможемо.
Дорослий квиток коштує чотириста гривень. Квиток для молоді від шести до п'ятнадцяти років коштує двісті гривень. Для діток до шести років вхід є безкоштовний. Там буде анімаційна програма окремо для діток. Тому що, знаєте, до таких заходів хочеться долучати і дітей, і молодь, треба їх виховувати з маличку. Ось, тому, якби, наголошую ще раз, що всі ці кошти ми не беремо собі, ми не даємо їх на якісь інші потреби, це все йде хлопчику. Одразу на балу ми відзвітуємося, яку кількість грошей ми зібрали за квитки, яку кількість люди перевели, бо є такі люди, які не можуть прийти, але хочуть долучитися, переводять на рахунок фонду. Так само буде на балу благодійний аукціон з дуже цікавими лотами. Всі ці гроші ми передамо одразу на балу мамі хлопчика.
Нагадаю, благодійний бал допомоги відбудеться у четвер, шістнадцятого травня. Організатори закликають усіх небайдужих відгукнутись та посприяти у зборі коштів. Більш детально про бал можна дізнатись за телефонами, які ви бачите зараз на своїх екранах. І продовження теми хворих дітей. Допоможіть врятувати життя.
Як вже вчора повідомляли новини, чотирирічна Анастасія Біла впала в кастрюлю з окропом. Дитина отримала опіки тіла, загалом уражено більше сімдесяти відсотків шкіри. Для порятунку дитини львів'яни активно здавали кров. А вже сьогодні рідні просять допомогти грошима. Адже аби дитина вижила, потрібна чимала сума. Скільки саме, поки достеменно невідомо. Медики цифри не називають. Усі, хто може допомогти Насті, просять пересилати гроші на рахунок, який ви бачите зараз на своїх екранах. Ну а продовжимо випуск такими новинами. Джазнемо. Міжнародний фестиваль стартує днями. Так собі гуляв. Львів відвідала зірка. Заблоковані кошти. Казначейство поставило Львів на межу виживання. Якщо раніше проблеми з проплатами виникали лише наприкінці року, то тепер свої кошти підприємства вимагають чи не щотижня. А працівники, які місяцями не можуть отримати свої зароблені, вже втомились оббивати пороги казначейства. Тепер Львів взагалі може лишитись без ремонтів та прибирання. Тож кому і скільки заборгувала держава, дізнавалась Юлія Манько.
Вже три місяці працівники Львівавтодору працюють задарма. Востаннє заробітну плату тут отримували ще в січні. Держказначейство підприємство заблокувало вісімсот тисяч гривень. Немає коштів і на інші поточні витрати підприємства.
Сплата відсотків, наприклад, по за користування, ну, штрафних санкцій, ну, внаслідок того, що ми не своєчасно виплачуємо заробітну плату, пенсійні, інші фонди, там, і в тому числі податкова, подають на нас в суд, і ми, відповідно, постійно ця заборгованість, вона йде як таким комом наростає.
Без грошей лишились і районні адміністрації. Більше мільйона гривень недоплат, і це лише Шевченківській адміністрації. Тут пояснюють, через непроплату рахунків вони не те, що не можуть розпочати ремонтувати вулиці, коштів немає навіть на прибирання. Відтак змушені працювати у борг.
Організації, які не отримують кошти, не можуть розрахуватися зі своїми працівниками, затримуються заробітні плати, не можна, неможливо практично придбати матеріали, це є серйозна проблема. Крім того, більше ста тисяч лежить за, також без руху за виконані ремонти по ремонту житлового фонду.
Загалом Держказначейство заборгувало перед містом понад шістнадцять мільйонів гривень. Міські чиновники бідкаються, якщо так піде далі, комунального хаосу у Львові не оминути.
Пояснень немає, опускають голову, просто немає грошей. Як бути нам? Важко гроші знайти, але якщо навіть ми робимо проплати, нам їх не пропускає держава. Це є аномалія повна.
А от чому заблоковані кошти і коли будуть відкриті платежі, у Держказначействі традиційно коментувати відмовились. Адже за увесь час виникнення конфліктних ситуацій правду тут тримають за сімома замками. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.
І ще трохи новин зі Львова. Чому не працюють фонтани? У Львові, де обмаль природних водойм, близько двох десятків штучних водограїв. Однак цього року вони не тішать ні туристів, ні самих львів'ян. Чому, знає кореспондент Львівського радіо Лідія Станіцька.
Вітаю, студія! Наразі в місті працює лише декілька фонтанів, та й то лише ті, які розташовані в центральній частині міста, біля Львівського оперного театру та на площі Ринок. Однак і вони викликають здебільшого смуток, а не радість, каже історик та екскурсовод Ігор Лельо. Львів'яни ж нарікають на бруд у фонтанах, а от чиновники виправдовуються. До літа більшість фонтанів запрацює, однак на отримання цього господарства виділено двісті тисяч гривень. Цих коштів недостатньо, аби фонтани були у зразковому стані, бідкаються у міськраді. А тим часом у Львові відкрили ще один фонтан, присвячений історії кохання двох молодих людей, яких називають львівськими Ромео та Джульєтою. Студія.
Про проблеми львівських фонтанів розповіла кореспондент Львівського радіо Лідія Станіцька. Далі ще повідомлення від наших колег із радіо. Твоє серце б'ється не лише для тебе. На Львівщині до двадцять сьомого травня триватимуть дні вимірювання артеріального тиску. Медики закликають не легковажити ним і дізнатись, чи не хворієте ви, бува, артеріальною гіпертензією. Що це за хвороба, дізнавалась кореспондент Львівського радіо Ірина Вовк.
Вітаю! Гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення артеріального тиску більш ніж сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Спричинити її можуть різні фактори. Медики кажуть, що частіше хворіють чоловіки, особливо якщо їм за п'ятдесят п'ять. Важливим чинником є і спадковість. Якщо ж додати куріння, алкоголь, неправильне харчування, малорухливий спосіб життя і постійні стреси, підвищений тиск отримати легше. Гіпертонія небезпечна, бо може викликати серцеву недостатність, інфаркт міокарда, інсульт. В Україні від артеріальної гіпертензії страждає кожна третя доросла людина. Підвищений артеріальний тиск часто називають тихим або німим убивцею, бо він до певного часу не дошкуляє людині. Тож не забувайте вимірювати тиск, дбайте про своє здоров'я та довголіття вже сьогодні. Студія.
Дякую. Кореспондент Львівського радіо Ірина Вовк розповіла про небезпеку артеріальної гіпертензії. Львів джазуватиме. Вже за місяць у Львові стартує третій міжнародний джазовий фестиваль «Альфа Джаз Фест». Цьогоріч проект триватиме чотири дні. На вже традиційних трьох сценах на площі Ринок, подвір'ї Палацу Потоцьких та в Парку культури, де буде головна сцена імені видатного музиканта Едді Рознера. На фестиваль приїдуть кращі джазмени з десятка країн світу. Візьме участь у фестивалі і велика кількість українських джазовиків. Серед них і співачка Джамала, якій випала честь закривати захід. Зазначимо, вперше за роки існування Альфа Джаз Фест вперше транслюватиме всесвітньо відомий французький телеканал «Мезо». Тож побачать львівський захід у сорока чотирьох країнах світу.
Львів – це початок нового світового європейського туру Авішая Коена, де буде представлена нова програма. Це перший день, четвер. П'ятниця, дуже цікаві музиканти. Ел Ді Меола, всесвітньо відомий гітарист, представить програму Beatles Project and More. Третій день. Я навіть і зараз повірити не можу, що ми побачимо квартет Вест, квартет Вест Чарлі Гейдена. Сьогодні виходить новий диск Бобі Макферріна Spiritual. Саме з цією, цією програмою Бобі Макферрін виступатиме у Львові.
Публика сможет в этот раз увидеть, ну, все разнообразие музыки, которая, которая имеет отношение к джазу.
Публіка на цей раз зможе побачити все різноманіття в музиці, яке має відношення до джазу, всі стилі – фанк, новоорлеанський джаз, мейнстрім, класичний.
Все стили: фанк, новоорлеанский джаз, мейнстрим, классический джаз, все, что
Ви побачите все.
У продовження музичної теми зірковий гість у місті Лева. Йосип Кобзон сьогодні прогулювався вулицями Старого Львова. Відомий співак приїхав до нашого міста разом із друзями, аби пригадати свої молоді роки, відвідати могили рідних та побувати на зустрічі учасників Міжнародного комітету воїнів-інтернаціоналістів. Народний артист ес ер ес ер зізнався, місто Лева для нього дуже особливе.
Я много раз был во Львове, гастролировал неоднократно.
Я багато разів був у Львові, гастролював неодноразово.
Я всегда люблю этот город.
Люблю це місто з трепетом, хоча й за чималий відрізок часу приїхав знову сюди з друзями.
И с волнением через определенное время приехал снова сюда с друзьями для того, чтобы вспомнить и молодость, и свои молодые годы.
Для того, аби пригадати і молодість, і свої молоді роки, і те, що війна мене застала в цьому місті, мою сім'ю в сорок першому році. Для мене це не просто місто.
А тим часом на костелі Марії Магдалини відновили хрест. Хрест був демонтований з костелу в шістдесятих роках минулого століття. Його віднайшли на горищі Львівської політехніки. Відреставрували, покрили позолотою та в чистий четвер перед Великоднем встановили на основу, на основну наву костелу. Віднайшли також один з двох хрестів, які колись стояли на вежах храму. Він знаходився на горищі самої святині. Наразі над ним працюють реставратори.
Цей хрест, котрий зараз встановлений, він саме той, котрий походить з політехнічного інституту. Він був в знищеному стані. Там було кілька шарів фарби нанесено, були проржавілі частини, були втрачені частини. Коли ми піднялися на е, дах, то на фронтон, то побачили, що там якраз металеві елементи, які там збережені, відповідають допасовані до того хреста. Хрест просто був брутально зрізаний болгаркою.
І наостанок про вихідні верхи. Театралізований кінний фестиваль проведуть вперше у Львові. Впродовж двох днів усі охочі зможуть покататись верхи, відвідати тематичні лекції та стати учасниками театралізованого кінного шоу. Серед атракцій також і виставка ярмарок тварин на професі... та професійні фотосесії на згадку. Відбудеться фестиваль вже цими вихідними на території кінно-спортивної бази «Буревісник», що на Львівському іподромі.
Ми хочемо запрезентувати людям можливість побачити кінний спорт, побачити кінну спортивну базу, побачити заняття на конях, щоб всі подивилися зсередини.
На цьому у мене все. Ще нагадаю про наш інформаційний портал львів крапка ті ві. Маєте новини, дзвоніть нам на гарячу лінію за номером двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. А я бажаю гарного настрою, приємних новин і нехай щастить.